Ми підійшли, ну, близько до того, щоб почати реальну роботу по реформуванню Укрзалізниці. Величезна системна структура на 400 тисяч працюючих, фактично одна із базових галузей нашої економіки. Не маємо права на помилку. Всі кроки повинні бути виважені, вивірені. Укрзалізниця дійсно впливає на всі сфери нашої життєдіяльності. Це складова в багатьох випадках технологічних процесів, брати металургію, там, хімічну галузь і так далі, і так далі. Тому, ще раз кажу, без права на помилку. Це по-перше. По-друге, із того, що я чую, зустрічаюся з людьми, громадськість, колективи трудові, ну, м'яко кажучи, майже не проінформовані про те, які кроки будуть вживатись урядом для реформування цієї величезної транспортної системи. Тому ми сьогодні обговорили, і моє доручення розглянути можливість проведення широкого, великого представницького з'їзду залізничників. Другого вже з'їзду, до речі, перший з'їзд був десь років 6-7, я пам'ятаю, тому. В Палаці Україна було зібрано біля 5 тисяч представників колективів залізничників з усієї України. Ми плануємо зробити це для того, щоб проінформувати, почути відгуки людей, їхнє розуміння, їхнє бачення. Але можу сказати твердо вже сьогодні, ні говорять про те, що хочуть приватизувати залізницю і так далі, і так далі. Мова йде про її реструктуризацію, про те, що основному про розділення на декілька компаній, які дадуть можливість залучити сюди як вітчизняні, так і іноземні інвестиції. Нам сьогодні потрібні величезні кошти для того, щоб її основні фонди були оновлені і вона могла виконувати ті завдання, які перед нею стоять.